Ага. <laughs> Ну що, перед нами сьогодні три новеньких zeekr 7X. Всі нібито між собою максимально схожі. Однакові автомобілі в різних кольорах, але ні. Вони насправді максимально всі між собою відрізняються. Відрізняються потужністю, відрізняються запасом ходу і відрізняються додатковими опціями всередині автомобіля. Тож давайте розбиратися. Поїхали! Що ж про кольори? Це в нас помаранчевий колір, до речі, який вже перестав випускатися. Чорний колір на додатковому пакеті антихром і зелений колір, який, до речі, ну, як на мене, виглядає одним з найцікавіших. А ще є інші кольори. До речі, всі кольори ви можете побачити на нашому сайті, посилання під відео. Ну і що, різниця тільки в кольорах? Ні. Різниця основна насправді в комплектаціях, тому що є доступних три комплектації, якраз ті три комплектації сьогодні є в нас на огляді. Перша комплектація – це 75 кВт батарея на задньому приводі. Друга комплектація – це 100 кВт батарея на задньому приводі. І третя комплектація – справжній атлет, повнопривідний 100 кВт монстр з пневмопідвіскою. Що ще вирізняє ці автомобілі в різних комплектаціях в зовнішньому вигляді? Це диски. Тому що в топовій комплектації стоять диски R20 з чотирьохпоршневими гальмами Akebono, а в базі на сьогоднішній момент zeekr пропонує безкоштовно звичайні диски R20 з стандартними гальмами. Фари. Фари – це те, що точно вирізняє ці автомобілі. Але, до речі, фари як доп. Опцію можна взяти на будь-яку з цих комплектацій. Інтелектуальний Stargate коштує $1120. І про мотори. В нас дві версії: задньопривідні з одним мотором позаду потужністю 422 кінські сили. І ось ця чорна машинка в нас повнопривідна з двома моторами сумарною потужністю 646 кінських сил і розгоном до сотні 3,8 секунди. А що ж з запасом ходу? Значить, тут 75 кВт батарея, запас ходу складає 605 км, задній привід. Задній привід 100 кВт батарея, запас ходу складає 780 км. І 100 кВт батарея на двох моторах, повний привід, складає запас ходу 705 км. Ну а що по зарядці і по технології батареї? 75 кВт батарея в нас іде залізофосфатна, а 100 кВт батарея літій-іонна. Хоча і там, і там стоїть 800 вольтова архітектура заряджання, що означає, що машина буде заряджатися максимально швидко. На 75 кВт батареї швидкість заряджання від 10 до 80% складатиме лише 10 хвилин. А на 100 кВт швидкість заряджання від 10 до 80% складатиме 15 хвилин. Камера раз, камера 2, камера 3, 4, 5, та їх тут безліч. Скільки тут камер? Може, ти знаєш? Напишіть в коментарях. Що найцікавіше, А найцікавіше в нашому телеграм-каналі: пропозиції з аукціонів Європи та США, новинки з Китаю та тест-драйвові електромобілі. Все в одному місці. Наприклад, нещодавно знайшли вигідну пропозицію Opel Mokka з Європи. Хочеш першим отримувати топові пропозиції? Підписуйся. Усі три комплектації мають однаковий базовий набір функцій по безпеці та комфорту. Тобто камери 360, лідар системи, утримання полоси, активний круїз-контроль, безпілотна система польоту в космос. Все це є у всіх трьох автомобілях, і це їх між собою не відрізняє. Ну і по кліренсу. В двох версіях без пневмопідвіски кліренс 19,5 см. А у повнопривідної версії, яка з заводу йде з пневмопідвіскою, в найнижчому положенні 18,5 см, а в найвищому положенні 23 см. Хочете мати круту пневмопідвіску і кліренс такої висоти? Це можливо у будь-якій комплектації, всього лиш за $2800. Загалом доступних три салони: класичний чорний, практичний сірий колір та розкішний білий. Цей, до речі, зі шкірою напа. Вартість доп. Опції $1120. По ергономіці та розміщенню усіх елементів керування, механічних кнопок, величезного екрану мультимедійної системи, крутої панелі водія, проекційного дисплею, а також підлокітника з величезною шафкою, у всіх трьох комплектаціях буде абсолютно однаковим. Ну, а що ж по задньому ряду? Задній ряд, в принципі, у всіх трьох комплектаціях теж однаковий, доволі просторий та зручний. Задні шторки доступні на обидвох задніх вікнах у всіх комплектаціях. Також є регулювання нахилу спинки на обидвох сидіннях, а також можна з дверки підсувати переднє сидіння і регулювати нахил спинки. Щодо складання спинки ось тут, воно буде механічне. Ну або ж такий задній ряд з додатковою опцією за $720, за що ви отримаєте ось таке круте гравітаційне сидіння, додатково функція масажу на обидвох сидіннях, функція вентиляції на обидвох сидіннях, а також екран для регулювання усіма опціями, таких як підсвітка салону або клімат-контроль. І окрім того, за ті ж $720 ви отримаєте в багажнику додаткову розетку. За ще $720 в будь-яку комплектацію ви можете доставити ось такий електростолик з висувним екраном мультимедійної системи. І ви тільки погляньте на цю круту та унікальну кришталеву підсвітку у всьому салоні. Вона, до речі, доступна у всіх комплектаціях. У всіх комплектаціях в нас ідуть стандартні двері ось з такими крутими електроручками. Але за $2250 ви маєте можливість отримати ось такого дружка. І також електродвері, які будуть відкриватися та закриватися замість вас.
І в підсумку, як я казав вже раніше, всі три комплектації в zeekr 7X максимально збалансовані. Машини напаковані ну просто на повний фул. Камери 360, автоматичне розбивання вікон при екстрених ситуаціях, масажі, вентиляції, утримання полоси, крутезна функція автопаркування. Все це є навіть в базовій комплектації. І в будь-яку комплектацію ви можете напакувати ну просто неймовірну кількість крутих додаткових опцій за реально адекватні гроші. Тому обирайте від базової 75 кВт, середньої сотої та максимальної повнопривідної комплектації на пневмопідвісці. Сподіваюся, це відео було максимально для вас корисним та інформативним. Ставте лайки, підписуйтесь на наш телеграм-канал і чекаємо вас в коментарях.